Вітаю, друзі! Е, Ось і прийшла весна. Час е, великих будівельних проєктів. Що потрібно для якісного будівництва? Ну, звісно, це надійні якісні труби. Ось ми отримали зараз поставку з е, румунського заводу TehnoWorld. Європейські якісні надійні труби. Е, Чому е, саме полівінілхлорид використовують для труб зовнішньої каналізації? Тому що це один з самих найміцніших матеріалів. Такі труби вони витримують е, любі температури, не бояться ультрафіолету і забезпечують роботу вашої системи в будь-яких умовах і в будь-яку пору року. Друзі, ми вже двадцять років займаємось цією темою, знаємо, що таке якісні труби. Е, Маємо труби від ста десяти до чотирьохсот діаметрів, метражами від метра до шести метрів. Це все є на складі. Звертайтесь до наших консультантів, підберемо вам по вашому проекту все, як вам треба. І пам'ятайте, для будівельних організацій, монтажних ор- організацій, О С Б Б, всіх, хто займається будівництвом, в Бульбулі особливі умови.